Що в напрямку ветеранської політики, можливо, очікує ветеранів?
Ну, нещодавно було прийнято рішення про фінансування ветеранського спорту. Кожні 3 місяці ветерани зможуть отримувати 1500 гривень фінансової допомоги для того, щоб займатися в спортивних клубах. І я хочу сказати, що на форумі ми бачили, що дуже багато спортивних клубів говорять про те, що вони готові надавати безкоштовно послуги свої. Є дуже гарні комунікації і інновації в спільні між, наприклад, Міністерством охорони здоров'я та Міністерством у справах ветеранів. Це стосується, наприклад, протезування, зубного протезування, виділені кошти майже 800 мільйонів гривень на наступний рік. На це питання це 30 тисяч гривень на протезування і 25 тисяч гривень на лікування зубів. І таких програм дуже багато, вони майже кожного місяця з'являються, тому що, ще раз повторюсь, у нас немає аналогів, і ми проходимо цей шлях самостійно і дуже швидко.